За останню добу ситуація на Запорізькому напрямку не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує гатити по цивільній інфраструктурі області, зокрема по Гуляйполю, Оріхову, Кам'янському та Новоданилівці. Вночі ворог намагався завдати удару і по Запоріжжю, проте спрацювали сили протиповітряної оборони, повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Також неспокійно було в Бердянську. За словами місцевих, вночі ворог запускав ракети по місту. Було чутно вибухи і в південно-східних районах Мелітополя.
Ще один крок від псевдореферендуму. Сьогоднішні вибухи у Мелітополі – це черговий штаб «Єдиної Росії» у будівлі Нової пошти по вулиці Ломоносова, яку захопили окупанти.
Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, за минулу добу наші військові ліквідували шістсот сорок окупантів, в тому числі і на Запорізькому напрямку.
Внаслідок вогневого впливу по зосередженню особового складу та військової техніки противника, що знаходились на території аграрного підприємства «Україна» села Солодководне Запорізької області, ворог зазнав значних втрат. Кількість уточнюється.